Подільський економічний район України. Передумови розвитку, господарство, визначні місця. Подільський економічний район об'єднує три області – Тернопільську, Хмельницьку, Вінницьку – в межах Подільської височини і належить до середніх за розмірами території і кількістю населення регіонів України. Головними передумовами розвитку цього району є багаті земельні ресурси та високий рівень сільськогосподарського освоєння території, найвищий рівень розораності сільськогосподарських угідь в Україні – 84%, рівнинний рельєф та сприятливі для вирощування різноманітних культур кліматичні умови, значні поклади нерудних корисних копалин, вапняк, пісковики, крейда, глина, пісок, каоліни, гнейси, запаси мінеральних вод, висока щільність населення, переважання у системі розселення малих міських поселень, середніх та великих сіл, наявність значних резервів робочої сили. У структурі господарства провідне місце займають галузі агропромислового комплексу, розвинені також машинобудівна, легка і хімічна промисловість, виробництво будматеріалів. Сільське господарство спеціалізується на зерново-буряковому землеробстві і м'ясо-молочному скотарстві, садівництві. Провідна галузь промисловості – харчова, а в ній цукрова, спиртово-горілчана, молочна, м'ясна, овочево-консервна. Підприємства мають повсюдне розміщення. Машинобудування представлене виробництвом сільськогосподарських машин і устаткування, електротехнічними та приладобудівними виробництвами. Легка промисловість району виробляє тканини, взуття, одяг. У районі виробляють також добрива, фарби, пральні засоби, штучну шкіру. Найбільшим центром хімічної промисловості є місто Вінниця. Промисловість будматеріалів має широку галузеву структуру, крім виробництв, які орієнтуються на споживача і мають повсюдне розміщення. Важливе міжрайонне значення має цементна промисловість, видобуток граніту. Галуззю спеціалізації району стає і рекреаційне господарство. У Хмільнику, Микулинцях і Сатанові лікуються і відпочивають люди з різних регіонів України. Основні види транспорту – залізничний і автомобільний. Найбільшими містами Поділля є сучасні обласні центри – Вінниця, Хмельницький і Тернопіль, а також його давній адміністративний центр Кам'янець-Подільський. Ці населені пункти разом з меншими містами і містечками є також цікавими історично-культурними центрами регіону.